Що ж, всім привіт! Це знову я. Е, Наш джем уже триває п'ятнадцять днів. Сьогодні п'ятнадцяте березня. І у нас п'ятнадцять учасників у джемі. Це гарна цифра. Я дуже сподіваюся, що хоча б половина з них, або й навіть всі, зроблять якийсь проєктик. І сьогодні це відео я хочу присвятити тому, щоб пояснити, які саме проєктики я би був дуже радий побачити на цьому конкурсі. Насправді, Game Jam мій — це не єдиний Game Jam на itch точка io. Їх є дуже багата велика кількість. І одним із найприкольніших, як на мене, є TriJam. Це Game Jam, в якому суть в тому, що ви маєте робити гру за три години. Тобто три години робите гру, завантажуєте на джем, джем проводиться кожен тиждень, і у вас є проєкт, і за нього голосують. І все так само, як у мене, по суті. <clears throat> Лише це все на англійській мові за три години, і там обмежено час набагато менше. Ем, я сам участвував в цьому джемі. Я робив міні-ігри для цього джему. Ось ця навіть гра у мене стала переможницею одного з джемів. Ще джем сто сорок три був за рахунком, а зараз уже цифра перевалила за триста. Але ось дійсно видно. Перше місце за кількома критеріями в сумі дало мені перемогу. Це круто, це прикольно, я гру дійсно робив недовго. І перемогти дуже простенькою грою — це дуже класно. <clears throat> Навіщо я про це все говорю? Для того, щоб ви не боялися робити простенькі ігри. В цьому відео я покажу приклади ігор, які ви можете зробити для того, щоб перемогти або зайняти якесь із нормальних місць. Ем, у TriJam я брав кілька різних різних ігор. І зараз потихесенько подивимось, що в них є, як вони зроблені. Е, так, не всі ігри зроблені на Unity. Є ігри, зроблені на інших е, ігрових движках, проте це нічого страшного. Ось гра на Годоті. Рухаюсь на W A S D, і мені потрібно уникати тих речей, які написано, що вони bad. Треба перезапустити сторінку.
Треба перезапустити сторінку, тому що я вже вмер. Тобто ідея дійсно простенька, ідея дійсно зрозуміла. Ось я можу керувати оцим п'ятикутником. І мені пише синій погано. Я маю збирати все, що не синє. Тут мені написано квадрати погано. Я збираю не квадрати. Трикутники погано. Я збираю не трикутники. Кружочки погано. Якщо я зберу кружочок, я зменшусь. Не збираю кружочки. Синє погано. Я збираю все, кроме синього. Е, червоне погано. Не збираємо червоне. Якщо зберу, я просто трошки зменшуся. Так, кружки погано. І все. Це класний геймплей. Це доволі просто зробити. Та-дам! Можете робити щось схоже. Ідемо далі. Ідемо далі. Ось така гра. Також Godot. Написано: клікай на цей предмет стільки-то разів. Тепер на цей предмет треба клікати. І коли я клікаю на якийсь предмет кількість разів, він розривається і появляється новий предмет, на який треба клікати. А потім новий предмет, на який треба клікати. А потім новий предмет, на який треба клікати. А потім новий предмет, на який треба клікати. І так далі. В цьому заключається весь геймплей. Проте, це геймплей. Це прикольно, це класно. У мене там є свій рекорд, я написав це розробнику. Цю гру оцінили, ця гра зайняла якесь місце. Це круто, це просто, це прикольно. Я не кажу вам робити точно такі самі ігри, бо це зовсім інша тема. Проте схожої якості. Тобто, якийсь блочок бігає, якісь кліки. Якщо ви зробите гру в три де, це також буде рахуватиметься, це буде оцінено, це шикарно. Ось ще одна гра. Тут потрібно натискати пробіл. Натискаєш пробіл, ти йдеш вліво, натискаєш пробіл, ти йдеш вправо. Складно зробити? Ні. Проте це гра. Ось приблизно такого рівня я хочу бачити ігри у цьому геймджемі. І навіть гірше. Тобто, хоча би е, щось іграбельне. <laughs> Мені не потрібно, щоб це було щось шедевральне, три де-шне, з відкритим світом, мультиплеєром і іншими механіками. Отаке або гірше. І це вже буде доволі непогано.
Давайте далі, щоб не затриматись. Ось взагалі. Гра, в якій є одна кнопка. А чому тут багато управлінь часто з одною кнопкою? Тому що я переглядав саме Game Jam, в якому тема була одна кнопка, тому тут ось так. Дивіться, при натисканні кнопки раз я вбиваю противника червоного. Якщо я бачу синього противника, треба затримати кнопку, щоб вистрілити синім снарядом. Якщо я нажму один раз, це буде червоний противник. Ну, червоний снаряд, і я програю. Тобто, дивіться. Червоних стріляю один раз, синіх затримую, червоних стріляю один раз, зелених треба double-click. Червоний раз, зелений double-click, double-click, затримав, обичний клік, double-click, double-click, обичний клік, double-click, обичний клік, затримав, просто клік, затримав, ай, програв. Це гра? Це гра. Складно її робити? Не складно. Game Jam, її оцінили. Класно, круто. Е, цю гру я не зовсім сильно зрозумів, але тут є жучок. Він вміє повзати. І треба натискати пробіл. Треба натискати пробіл, щоб його не задавили. Тобто він повзає просто по кругу, і треба в момент, коли його можуть задавити, натискати пробіл, для того, щоб його не задавили. Це гра. Вона не складна. Вона зрозуміла, вона простенька. Якось так. Якщо ви зробите щось похоже на це, але в темі супер трійка, це буде геніально. Ось ще. Тут взагалі відбувається жесть. Я відключу звук, тому що дуже голосно. Проте дуже цікаво грати. Просто натискаю пробіл, тому що тут тема джему одна кнопка. І просто керую своїм курсором мишки, куди я лечу. Так важко інколи помічати, що тут відбувається, де тут хто, де противники, де я, де бос. Це що, бос? Ого, нічого собі, раніше не було боса в мене, коли я грав. Е, да? Це гра. Я не вважаю, що прям настільки будуть довершені у нас в джемі ігри. Але щось наподобі цього, воно простесеньке. Можна. Ось цікава гра. У мене є противники, я можу вибирати зілля, які мені додають шкалу. І при кліку просто на гравця Йому застосовується це зілля. Це простесенький клікер. Тут сильно задумуватись не треба. Але він уже відрізняється від банальних клікерів тим, що тут треба вибирати конкретне зілля, їх треба міняти, і це ніби життя, це якесь здоров'я, там, не знаю, мана, опит, досвід, енергія і всяке інше. Цікаво? Доволі. Чи можна це доробити до якоїсь путьової гри? Так. Як приклад, супер. Ем, це я вже показував. Ось взагалі переможниця одного із джемів. У нас є персонаж. Ми маємо натискати або пробіл, або ліву кнопочку мишки для того, щоб притягуватися до предметів за допомогою нашого хука. Це класно, це революційно. Я не дуже часто бачив ігри, в яких є така механіка. Плюс воно таке, таке, таке довершене. Його вже можна грати, тут вже є ціль, там зверху стоїть якась нагорода, але я не знаю яка, тому що я жодного разу ще не вигравав. І чи супер складно це робити? Ні. Просто потрібно дійти до того, що у вас є ідея, і робити її. Я не вимагаю робити щось дуже шикарне і завершене. Просто зробіть гру, яка буде краща інших ігор. <laughs> А ігри будуть простенькі. Тому не думайте, що ой, я не буду здавати проєкт, тому що він у мене не завершений. Ви буквально можете створити, не знаю, щось отаке, де у вас буде пароль, зрозуміло. Де у вас буде слимачок, космос, якісь блоки, що-небудь. Можете зайти в TriJam, я кину посилання, знайти любий із джемів, які проходили раніше, подивитися на їхню тему, ось Deep Dive тема. І проєкти, які здали, і результати, які вийшли. Ось перше місце Deep Dive зайняла така гра. Але якщо подивимось нижче, то ось десяте місце зайняла така гра. Десяте місце з скількох там? З двадцяти чи з тридцяти не побачив. Вона буде простенька. Но це буде гра. Це буде гра, і це те, що я хочу. Це те, для чого цей джем був створений. Ем... Press down to start.
Це щось цікавеньке. Хм. Тут, звісно, треба почитати, як і грати. Я туторіал пропустив, але ви зрозуміли. Робимо щось простеньке. Робимо це на тему мого джему, а саме Супертрійка. Тема джему Супертрійка, тому у вас має бути щось три. Число три — це геймплейна механіка. І буду чекати на ваші проєкти. Навіть якщо у вас там просто кружочок лежить на сцені пустій, і ви можете ним якось керувати чи ще щось робити, і там немає ні ю ай, ні звуків, нічого. Здавайте цей проєкт. Десь то серед цих п'ятнадцяти учасників він займе якесь місце. І це класно. Це класно. Але якщо ви постараєтеся зробити якусь реально класну гру, я буду тільки в ще більшому захваті. Тому ніхто не боїться. Можете зайти на мою сторінку, можете зайти на сторінку TriJam, подивитися, які міні-міні-міні ігри, реально міні-ігри робив я. І спробувати зробити щось таке ж або навіть простіше. Тож, дякую за увагу. Це був такий ролик посередині джему, щоб ніхто не забував, навіщо ми тут зібралися. Бувайте! Бажаю удачі!